Дощова, прохолодна, хмарна погода. Буду розмножувати сьогодні грушпан. Так, буду набирати.
Хто як каже, хтось каже самшит, хтось каже грушпан.
А, я забулася, <laughs> я по-нашому грушпан, то самшит, самшит вона, а в нас кажуть грушпан на то. Я так, бачите, задумалася і ось набираю живці.
Як той живець виглядає, покажіть.
От. От такі молоденькі брати не треба, бо вони дуже мають багато вологи, потребують вологи так само, а корінчика ще нема, через то воно не дуже. Ось тут серединки. Серединки беру і вибираю. Вибираю якийсь такий, щоб твердішу мав, твердіший стерженьок, гілочку. О, от того взяла, обдерла, щоб то, що в землю має йти. А то трішки є молоденьке, я то геть пообрізаю, щоб воно менше потребувало, ну, відросте.
Сікатор бабці від Дніпро М.
Так, від Дніпро М, так.
Зручний, файний.
Так, зручний, файний. І ось зараз я водичку можна на шклянку води дати трошки менше, як пів чайної ложки меду, як вам не шкода. І потримати так годин 8. Заготовити собі, покласти собі в ту водичку солоденьку. Воно сприяє, щоб корінчики краще, швидше утворювалися. І ось зараз я покажу, не буду вже набирати.
Де то в тіні чи на сонці?
В затінку, обов'язково в затінку. Ось таку беру рядочок роблю. Підготовила собі, розрихлила земельку. Одно від другого, там, я знаю, сантиметрів на 5.
В тіньочку.
В затінку обов'язково, незважаючи, яка погода. Хіба вже Ну, півроку.
А скільки часу чекати корінчики?
Півроку.
Поливати як часто?
Поливати, як суха погода, то весь час треба поливати. Ну, не переливати так само. Хоча самшит він не дуже боїться, щоб переволожене. Воно таке стійке до...
А накривати?
Накривати нема потреби. Воно нема потреби.
Угу.
Воно листя має таке, не таке водянисте, а таке сухіше. О, і ось так от добре, так туго, тугенько, отак туго затискаємо. О.
А лопатку з Аврори не берете?
Беру я собі лопаткою зробила рядочок, так.
А, рядочок робили. Угу.
Я собі лопаткою рядочок зробила. І поляти добре. Можна тою самою водичкою, що ви собі підготовили, щоб воно цей. Хоча то не обов'язково, просто довше треба чекати. Як не маєте меду, то не обов'язково його. Можна цукру, цукру менше результату дає. О, от кажеш, ти питаєш, скільки. От, бачиш, вже молоденьке попускало. Бачиш, з корінцем.
З корінцем.
Гарне коріння має.